Уиткофф, там этот американский пострел, который везде успел, конечно же, продвигает, продвигает российские интересы. Я так понимаю, что Путин стал в жесткую позицию, если хотите помощи от Российской Федерации на Ближнем Востоке в регулировании израильских и израильско-иранских проблем, то отдайте хоть что-нибудь, отдайте от Украины. Поэтому вот Уиткофф постоянно продвигает идею передачи наших территорий Российской Федерации. Соединенные Штаты представили э, союзникам предложения, которые направлены на достижение мирного соглашения между Российской Федерацией и нашей страной, Украиной. Проект условий, включая э, прекращение боевых действий, смягчение санкций против Москвы в случае устойчивого прекращения огня. Об этом пишет Bloomberg. То есть они даже, видите, даже хотят нагнуть еще и Европу. Европа категорически против смягчения санкций. Почему? Потому что Европа ставит целостность нашей страны в приоритет. Ну, это, это ящик Пандоры, потому что если, если менять границы, то границы начнут меняться везде. Я вам рассказывал уже неоднократно, что в Европе тоже есть огромные проблемы в, в переделе территориальных, территориальном административном переделе любой европейской страны. Какую ни возьми, у всех есть какие-то свои внутренние проблемы. Поэтому нерушимость границ или святость границ должна быть соблюдена. Европа не хочет. А Уиткоффу все равно. Ему надо спасать Израиль, надо решать иранскую проблему. Вот. Поэтому он готов. Самое интересное, что с нашими территориями пытаются торговать люди, которые, ну, типа Уиткоффа. По словам европейских чиновников, знакомых с этим вопросом, контуры американского плана были озвучены на встрече в Париже в четверг. В них участвовали госсекретарь Марк Рубио, туда прилетал, спецпосланник президента, вот пострел везде успел Уиткофф, президент Франции Эммануэль Макрон, ну и советники по национальной безопасности и переговорщики из Франции, Германии, Великобритании и Украины. Предложение США фактически предполагает заморозку конфликта, то есть, понимаете, да, это просто прекратить стрелять, а дальше как хотите, кошка бросила котят, пусть живут как хотят. При этом наши территории, оккупированные Российской Федерацией, останутся под контролем Москвы, говорят собеседники вот Блумберга. Стремление Киева вступить в НАТО также не будет рассматриваться, то есть нам блокируют вступление в НАТО. Более подробную информацию источники Блумберга не предоставили, сославшись, как я уже сказал, на конфиденциальность.
Кстати, там, там звучали разные предложения. И Крым, в Соединенные Штаты там писали некоторые издания, что Соединенные Штаты открыты к такому варианту, что Крым признать российской территорией. То есть, ну, несмотря на... И этот Уиткофф постоянно повторяет, что главный камень преткновения — это Украина. То есть они не собираются давить. Путин им поставил жесткие условия, теперь они продавливают эти условия нам. И нас заставляют идти на уступки. Видите, нейтральный статус опять всплывает и территории. Вот. Ну и вот Уиткофф сказал, что э, Соединенные Штаты готовы к тому, чтобы признать Крым украинским. И главная проблема, как говорит этот пострел американский Уиткофф, что Украина, главная проблема Украина, потому что Украина не хочет, не хочет отчуждать свои территории и признавать их э, рашистскими. Вот такие вот, такие вот выдвигают они сейчас требования. Плюс вот эти все угрозы, которые вокруг, что если не будет ответа, то если не будет ответа с нашей стороны, значит, позитивного, то США или от Российской Федерации, то США умывают руки и выходят из переговорного процесса, говорит Рубио. Мол, у Трампа очень много других задач надо решать, они сейчас там по Йемену лупят, они сейчас они э, с Ираном не могут договориться. Поэтому США, эта угроза даже больше в нашу сторону и в сторону Европы, потому что типа США отвалит, и вы тут оставайтесь с Путиным, с Путиным один, один на один. Ну, насколько я понимаю, <clears throat> Насколько я понимаю, снятие санкций для Европы ну, никак не подходит. Даже, даже если кто-то согласится из стран Европейского Союза снять санкции, ну там мы знаем, там есть сторонники, Словакия, Венгрия, которые хоть сегодня готовы, вчера еще готовы снять санкции с Российской Федерации. Вот. Но а, большинство стран Европейского Союза вряд ли согласится на это. А без согласия всех стран снять санкции – это нереальная задача. Но и мы не собираемся торговать нашей территорией. Поэтому, кстати, Трамп же сказал, что он дает якобы Путину дедлайн до конца недели, только он не уточнил какой. Санкции против России дополнительный Трамп вводить не хочет. Он, потому что, как он говорит, мы, у нас с Российской Федерацией переговорный процесс, заявляет Трамп, поэтому мы никаких дополнительных санкций, чтобы не нарушать этот переговорный процесс, против России вводить не будем. То есть фактически давят на нас и давят на Европу, пытаясь, пытаясь заставить идти на компромиссы и уступки. Путин жестко поставил условия, я так понимаю, и Уиткоффу, этому пострелу американскому, ничего не остается, как продавливать здесь российскую позицию. Но судя по тому, что они Опубликовали. Я так понимаю, что от Москвы никто не дождется, скорее всего, как Трамп сказал, что если ну, что он дедлайн там поставил, не сказал, как, в какой неделе этот дедлайн поставлен. Вряд ли Москва сегодня пойдет. Судя по тем активным боевым действиям и наращиванию конфронтации на всех, на большинстве оперативных направлениях, Российская Федерация, ну, вряд ли согласится на прекращение огня. Как говорит Путин, у него все идет по плану. Нелегитимный, кстати, Путин, напоминаю вам. Вот, у него все идет по плану. Спецоперация военная идет по плану, они продолжают наступать. То, что там темпы наступления не, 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 не соответствуют и минимальные, это Путина не волнует. Личного состава пока, к сожалению, у рашистов хватает. Но техники не хватает, это уже мы видим. Вот, и они сейчас бросают в бой все, что могут. Но, я так понимаю, они пытаются там за счет Китая. Кстати, наш президент, давая интервью, в открытую заявил о том, что Китай помогает. Мы об этом знали, как бы для нас это был секрет Полишинеля. Но теперь это уже официально Китай участник войны на стороне Российской Федерации против нас, против наших стран-партнеров. Китай реально воюет, поставляя Российской Федерации вооружение. То есть мы, мы действуем зеркально. Если Путин говорит, что там ракеты Таурус, если будут переданы нашей стране, это будет считаться вступлением Ф Р Г в войну на, на стороне Российской Федерации. А смотрите, какая манипуляция. Танки «Леопарды» первый, «Леопард» второй. Сколько уже два года воюют в составе сил обороны Украины? Мардер, Б М П немецкая, уже тоже два года воюет. И это якобы не... И самое интересное, что немецкая техника была же на территории Курской области. Сейчас на территории в Белгородской области принимает участие в боевых действиях. И это не... А вот Таурус, если, если немцы дадут, это, это типа вступление в войну на стороне, на стороне Украины. То есть Путин пытается манипулировать, но Китай же тоже на стороне Российской Федерации. Северная Корея тоже на стороне. Северная Корея вообще открыто своих солдат прислала, и они воюют, полный рост воюют на стороне Российской Федерации. Ну, вы знаете, мне понравился вывод Deutsche Welle немецкой. Они одной фразой охарактеризовали все переговоры. Они подытожили, точнее, переговоры в Париже. И этот итог можно сформулировать одной фразой, что в Париже договорились договариваться. Как написала Deutsche Welle, во Франции названы, э, назвали переговоры С Ш А, Европы и Украины в Париже отличным обменом мнениями. Следующий раунд в Лондоне на следующей неделе.
То есть, вы понимаете, никакого результата по парижским переговорам не достиг. Обмен мнений, каждый высказал свою позицию. Следующий раунд в Лондоне. Следующий раунд где будет, там, в Рейкьявике или в Мадриде, или, или где в Берлине, может быть. То есть, одни разговоры. Вот именно поэтому я всегда обращаю внимание, что э, нельзя э, надеяться на то, что завтра прекрат-, будет прекращение огня. Надо готовиться к обороне, надо громить врага как можно больше, как можно сильнее, э, с целью, с целью его полного уничтожения и выдавливания с нашей территории.
Дійсно, не можу не погодитися зі словами експерта про те, що було б дійсно прекрасно, якби рашисти вони перестали лізти на території інших держав, перестали чинити це свавілля, яке вони чинять, перестали бути такими цинічними, такими нелюдяними, такими взагалі в цілому, як вони є, було б тоді взагалі все супер. А, так, а далі ще поговоримо з вами і про те, що США там вирішують, вирішують про те, що наступного тижня команда США, вони вирушать на переговори щодо України до Лондону. Про це дописує видання Fox News, саме спецпосланець президента Сполучених Штатів Америки з питань по Україні Кіт Келлог заявив, що наступного тижня делегації США вирушать до Великої Британії на переговори щодо припинення вогню в Україні. Про це Кіт Келлог сказав в етері телеканалу Fox News. Ми говорили про те, щоб просуватися далі з потенційним перемир'ям найближчим часом. Саме тому ми повертаємося до Лондона наступного тижня, щоб це закріпити, сказав він. Ну і Келлог також зазначив, що президент США Дональд Трамп працює над завершенням війни в Україні. Одна річ, яку я помітив у президента Трампа, коли працював з ним раніше, не давайте йому проблему без рішення. Я думаю, що у нас є досить гарне рішення, сказав він, зазначивши, що йдеться про надрову угоду та досягнення всеосяжного припинення вогню. Ну а під всеосяжним припиненням вогню мається на увазі перемир'я на землі, у небі та у морі. Воно має стосуватися енергетичних об'єктів, уточнив спецпосланець. Ну і підсумував Кіт Келлог наступне. А що це на період щонайменше тридцять днів, а потім потрібно укласти більш тривалу мирну угоду, важливу мирну угоду. Я думаю, що ми на правильному шляху. Також спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог відреагував на заяву держсекретаря США Марка Рубіо про те, що американський президент Дональд Трамп втрачає терпіння та може вийти з переговорного процесу. Він сказав, що це звучить жорстоко. Але вони і мають бути жорстокими. Раніше державний секретар США Марко Рубіо провів телефонну розмову з генсеком НАТО Марком Рютте. Він підтвердив, що Сполучені Штати готові відійти від посередницьких зусиль у встановленні миру в Україні, якщо найближчим часом не з'явиться чіткий шлях до миру. Ну а водночас президент США Дональд Трамп не поспішає давати відповідь на питання, чи будуть США надавати Україні військову допомогу в разі провалу мирних переговорів. Ось такі от новини також з'являються.
Ну і ще, до речі, ось цікава інформація з приводу саме видання Fox News, що вони зазначають? Зазначають вони те, що ось напередодні, так, таке величезне свято, свято Великодня, а Fox News вони транслювали богослужіння з Путіним у Москві. І, знаєте, така, ну, не дуже приємна ситуація, я б сказала. Вони транслювали це богослужіння і позначили Київ російським містом. Ну, а звичайно, що Міністерство закордонних справ, ми вимагаємо вибачення, тому що дійсно дуже багато питань, як, ну, як Fox News, так могли взагалі так переплутати. У Великодну ніч американський республіканський телеканал Fox News транслював богослужіння в храмі Христа Спасителя в Москві за участі російського диктатора Володимира Путіна. Поряд із цим показали службу з Києва, який помилково підписали російським. Трансляцію вели на YouTube-каналі Fox News. Тільки що ви могли бачити кадри на своїх екранах. І більшу частину стриму присвятили саме службі з Москви, де транслювали російську проповідь без перекладу. Очільник Російської православної церкви Кирил Гундяєв звернувся до росіян із цинічною заявою: «Молитимемося і працюватимемо, щоб на просторах історичної Росії встановився справедливий і міцний мир». Цинізму просто цих заяв, я вже не знаю, меж реально немає. І щоб ніякої сили, далі ще цитую, не змогли зруйнувати духовної єдності народу, який отримав благодать у Київській купелі хрещення. А тим часом у малому віконці транслювалося богослужіння Православної церкви України з Михайлівського Золотоверховного собору в Києві. Перший час редактор титри Fox News підписав відео трансляції так: «Великоднє богослужіння, Київ, Україна». Проте після короткої паузи та нового включення трампівський канал змінив підпис на «Київ, кома Росія». З таким написом трансляція з Київського собору залишилася понад, залишалася так, понад тридцять хвилин. Згодом редактори виправили напис на «Київ, Україна». А згодом Міністерство закордонних справ України відреагували на цей інцидент в етері. Fox News у відомстві вимагають вибачень від телеканалу. Така собі, знаєте, помилка. Не можу сказати, що вона мала абсолютно. Якщо це була помилка, а не навмисна політична заява, слід попросити вибачення і провести розслідування щодо того, хто припустився помилки, зазначив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Ну і, до речі, також вже бачила, з'являлись і коментарі президента нашої країни. Зараз постараюсь для вас швидко їх знайти, також з приводу цієї новини. Так, знайшла.
Варто транслювати не служби з Москви, а тиснути на неї. Так Зеленський дорікнув американському телеканалу Fox News, який вночі показав богослужіння з Ерефії та позначив Київ російським. Дякуємо всім ЗМІ, подкастерам, блогерам, кожному і кожній, хто поширює правду про те, що відбувається. Варто транслювати не службу з Москви, а тиснути на Москву, щоб вони дійсно пішли на повне припинення вогню та зберегли його щонайменше на тридцять днів після Великодня, щоб дати шанс дипломатії, наголосив так президент нашої держави. Ну а ми продовжуємо так говорити про те, що все ж таки Україна вимагає вибачень від американського видання Fox News, телеканалу, за те, що в етері позначили Київ начебто російським, так, що він начебто російський. Ну, бачимо, що начебто випадково, але з іншої сторони абсолютно дивно, як можна було так, знаєте, переплутати, сплутати такі речі. А також ще поговоримо з вами про цікаву таку інформацію, про те, що відбувається на Ерефії. Досить давно не було таких новин про те, що а, літаки Ерефії, вони порушують повітряні простори не тільки нашої держави, а й інших країн сусідніх. Так от, видання The Telegraph дописало наступне. Два російські літаки, вони намагалися порушити повітряний простір НАТО. Це перший випадок, коли винищувачі королівських військових повітряних сил Великої Британії були задіяні в рамках нової операції НАТО «Чесман». Винищувачі королівських військових повітряних сил Великої Британії двічі підняли в повітря менш ніж за сорок вісім годин, щоб захистити повітряний простір НАТО від російських військових літаків, повідомляє видання The Telegraph. Зазначається, що британські винищувачі Типхон підіймали в повітря двічі цього тижня після того, як російські літаки пролетіли занадто близько до кордону НАТО. У виданні припустили, що це може бути пов'язано з нещодавньою заявою президента США Дональда Трампа про те, що він може вийти з переговорів щодо мирного завершення війни в Україні, якщо Київ або Москва заважатимуть йому. Ну а журналісти підкреслили, що це перший випадок, коли винищувачі королівських військово-повітряних сил Великої Британії були задіяні в рамках операції «Чесман». Це нова місія НАТО і зміцнення протиповітряної оборони Європи. Ну і також у виданні поділилися, що п'ятнадцятого квітня два Типхон, які розміщені на авіабазі Мальборк у Польщі, були підняті до повітря для перехоплення, перепрошую, російського літака-шпигуна над Балтійським морем і менш ніж за сорок вісім годин ще одна пара винищувачів була піднята для стримування невідомого літака, що залишив, залишав саме Калінінград. Ну а Велика Британія непохитна у своїй прихильності до НАТО, сказав журналістам міністр Збройних сил Британії Люк Полард. Ось такі от також новини з'являються ще й так з від наших партнерів. Я також бачу, що дописуєте коментарі з приводу того, що зараз знайду. А так, я, Анатолій Глядач, дописує постійний наш, я навіть не сумніваюсь, здається, зможу, а не виходить. Так, дійсно, Світлана, пані Світлана дописує про те, що цинізму немає меж, нічого вони не плутають, все вони роблять навмисно. Ну і я дійсно не можу не погодитися, тому що, ну, рашисти, так, вони роблять навмисно, вдаряють по цивільним об'єктам, вдаряють по людям, по мирному населенню, говорять про те, що начебто там була якась конференція, начебто там були якісь військові об'єкти, ще й тому подібне. Ну і так само бачимо такий ем, канал, так, ЗМІ, медіа, Fox News, які також говорили про те, що випадково, дуже випадково вони так, написали після Києва слово «Росія». Так, віримо, дуже їм віримо, але ж насправді розуміємо з вами, що ну, просто так це не відбувається. Такі помилки, мені здається, ось так от легко вони не робляться. А далі також поговоримо з вами ще й про те, що команда Трампа у Лондоні найближчим часом обговорить мир в Україні. Про це зазначив також Кіт Келлог. Що відомо? Відомо про те, що знову ж таки в етері Fox News цього самого видання зазначається. А так от, сказав він наступне. Ми говорили про те, щоб рухатися вперед з потенційним припиненням вогню в короткостроковій перспективі. І саме тому ми повертаємося до Лондона цього тижня, щоб це дійсно закріпити. За його словами, президент США Дональд Трамп з моменту вступу на посаду зробив два вирішення війни Росії проти України більше, ніж було зроблено за попередні дев'ятсот і більше днів. Він веде це до рішення. Одне, що я помітив у президенті Трампа, не створюйте йому проблем. Якщо у вас немає рішень, і я думаю, у нас є досить хороше рішення, сказав він. І також ще говорив він про те, що е, додав, що угода має включати в себе припинення вогню в морі, в повітрі, на землі, а так на промисловість тощо не менше ніж на тридцять днів. А згодом це має перейти також у більш довгострокову угоду про мир. І за його словами, це насправді важко, але Трамп веде нас до завершення. Ну, знаєте, не здивована Кітом Келлогом, не здивована його заявами. Це було дуже-дуже сильно очікувано.